Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
З початком російсько-української війни Польща стала надійним союзником України. Окрім військової співпраці та прихистку мільйонів біженців, Варшава стала щитом на шляху російської агресії. Але сьогодні на тлі гучних гасел "Польща для поляків" і заяв про втому від війни між Варшавою та Києвом з'являються тріщини. Хто і чому розхитує польсько-українське партнерство і яку роль у цьому відіграє Москва? Далі в нашому матеріалі. Час від часу на поверхню польсько-українських відносин спливають історичні суперечності, зокрема через масові вбивства поляків під час Другої світової війни. До прикладу, резонансною стала нещодавня ситуація на концерті Макса Коржа у Варшаві. Багатьох поляків обурило те, що українець у залі національного стадіону під час концерту розмахував червоно-чорним прапором Української повстанської армії, націоналістичної організації, яку Варшава вважає причетною до волинської трагедії 43-45 років. Обурення висловив депутат від партії «Право і справедливість» Даріуш Матецький.
У вас є сили кричати на польському стадіоні з прапором убивць-геноцидників дітей, але у вас немає сил захищати власну батьківщину? Геть із Польщі.
Тож внаслідок заворушень депортують 57 українців, але на тлі розгортання конфлікту навколо цього глава польського уряду Дональд Туск у свою чергу звинуватив Росію у спробах розсварити Варшаву та Київ на тлі наближення, за його словами, вирішального моменту у російсько-українській війні.
У міру того, як українська війна добігає кінця, Росія робить все можливе, щоб напружити Київ та Варшаву. Антипольські жести українців та розпал антиукраїнських настроїв у Польщі – це сценарій, зрежисований Путіним іноземними агентами та місцевими ідіотами. Завжди одні й самі.
І це далеко не перші спроби росіян розсварити українців та поляків. За словами виконавчого директора Інституту постінформаційного суспільства Дмитра Золотухіна, Москва часто маніпулює не вигаданими, а історичними подіями.
Вся діяльність російської сторони спрямована на пошук вразливостей, що походять від необачних емоційних кроків і заяв. Це не просто дезінформація, це заходи когнітивної війни, коли спалахи емоцій підмінюють конструктивний діалог.
І насправді ми можемо прослідкувати, як спірні історичні питання підхоплюють праворадикальні та консервативні політичні сили Польщі. Особливо зараз це стало помітно з приходом нового президента Кароля Навроцького, вже відомого з передвиборчої кампанії своїми історичними претензіями. Адже він неодноразово заявляв, що Україна має врегулювати історичні суперечності, зокрема пов'язані з волинською трагедією. Бо, за словами політика, Україні немає місця ані в НАТО, ані в ЄС, якщо вона не відповість за злочини на Волині.
Сьогодні я не бачу Україну в жодній структурі, ні в Європейському Союзі, ні в НАТО, поки не будуть вирішені такі важливі для поляків цивілізаційні питання. Країна, яка не може відповісти за дуже жорстокий злочин проти 120 тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних альянсів.
Такі заяви Навроцького перегукуються з наративами Кремля. Наприклад, твердження про те, що вступ України до НАТО є безглуздим, бо нібито може призвести до війни з Росією. Втім, політик заявляв, що його позиція щодо України не є путінською пропагандою, а відображає думку мільйонів поляків, які не згодні з тим, щоб нібито Україна заливала нас зерном і створювала нерівні умови конкуренції. Як я вже казала, антиукраїнські наративи найактивніше поширюють праворадикали, зокрема партії Конфедерація Корони Польської та Конфедерація Свободи і Незалежності. Яскравим прикладом їхньої антиукраїнськості були випадки, коли у червні 24-го року член партії Гжегош Браун публічно зірвав український прапор з пагорба Костюшка в Кракові. А у лютому 25-го року кандидат у президенти від тієї ж політсили Славомір Менцен під час візиту до Львова записав відео біля пам'ятника Степану Бандері, де закликав припинити культ Бандери і звинуватив українців у вшануванні злочинців. Тож не дивно, що саме згадані конфедерації раніше закликали до протестів на кордоні з гаслом «Стоп несанкціонованому імпорту харчових продуктів з України». Йдеться про блокаду польсько-українського кордону, яка почалася ще в листопаді 23-го, а набрала обертів з лютого 24-го. Тоді польські фермери, блокуючи дороги для руху вантажівок, протестували проти, як вони стверджують, надмірного імпорту українських продуктів на польський ринок. Яскравими стали ситуації, коли фермери розсипали збіжжя зерна прямо на колії. Проте вже у травні цього року польські компанії зазнають збитків через відсутність українського зерна. Внаслідок блокад інфраструктура залишилася без вантажів, але з постійними витратами: оренда складів, обслуговування техніки, зарплати персоналу. Тепер же поляки звертають увагу на кейс Німеччини та Румунії, де, попри велику кількість українського зерна, країни можуть обробляти перевезення сировини транзитом і при цьому не допускають її розподілу на своїх внутрішніх ринках.
Ми повинні розрізняти дві речі: дозвіл на транзит, а отже, прибуток для польських портів та перевантажувальних терміналів, і дозвіл на введення товарів в обіг. Ми вважаємо, що блокування перевалки продукції з України в Польщі є болісним для нашої економіки.
Варто згадати, що ці ж партії конфедерації підбурили хвилю антимігрантських мітингів в кінці липня. Машина кремлівської пропаганди почала криміналізувати українців, поширюючи фейкові історії про нібито високий рівень злочинності серед наших громадян. Біженців і досі намагаються показати екстремістами, що можуть становити загрозу внутрішній безпеці Польщі. Тож на тлі цього на початку серпня пролунали заяви польського депутата Кшиштофа Босака стосовно візового режиму для України.
Неофіційно співробітники поліції та спецслужб хотіли б повернення візового режиму з багатьма країнами, включаючи Україну. Але політики з картелю, Уряд і справедливість, політична партія, Соціал-демократична партія, ліві, за періодичної участі ПЛ 2050 ігнорують їхні голоси за такими питаннями та не надають інструменту імміграції із пострадянського простору, який є природним російськомовним угіддям для російських військових та цивільних служб.
Проте Центр протидії дезінформації України наголосив, що заява Босака є його приватною думкою і не має впливу на офіційні рішення польської влади. До того ж, у ЦПД підкреслили, що безвіз між Україною та Польщею ґрунтується на рішеннях Євросоюзу, оскільки обидві країни входять до Шенгенської зони. Тому скасування чи обмеження безвізового режиму можливо лише на рівні ЄС і не залежить від ініціатив окремих депутатів. А завідувач відділу державної та громадської безпеки Володимир Паливода підкреслив, що Москва виділяє величезні ресурси на дискредитацію українців у Польщі, використовуючи навіть кримінальні елементи серед біженців для провокацій.
Російські спецслужби вербують українців, аби їх викривали польські правоохоронці. Це дискредитує всю спільноту біженців і підживлює недовіру.
Також поширюється ідея, що українські мігранти начебто забирають робочі місця у поляків і тим самим знижують рівень зарплати, створюючи соціально-економічну напругу. Хоча, за даними управління соціального страхування Польщі, у 2024 році в країні легально працювало понад 770 тисяч українців. Це близько двох третин усіх іноземців, задіяних у польській економіці. До того ж, рівень зайнятості серед українських біженців становить 69%, що є одним із найвищих серед усіх мігрантських груп. А за результатами цьогорічного дослідження, проведеного агентством ООН у справах біженців спільно з Deloitte, у 2024 році економічна активність біженців з України додала до польського ВВП 2,7% без негативного впливу на зарплати.
Якщо ви думаєте, що біженці – це сток для економіки, подумайте ще раз. Дозволивши українським біженцям негайно працювати та розпочати малий бізнес, після того, як їх змусили тікати від російської агресії, Польща збільшила свій ВВП на колосальні 2,7% у 2024 році.
Тобто, за підрахунками польського державного банку БГК, минулого року українці забезпечили понад 15 мільярдів злотих надходжень до бюджету, що втричі більше, ніж отримали у вигляді соціальних виплат. За словами українського посла у Польщі Василя Боднара, українці створили 79 тисяч підприємств від перукарень до заводів, і всі вони дають робочі місця, а також наповнюють місцеву економіку. Тож усі показники переконливо свідчать, що українці – це не обтяження, а стратегічний ресурс для Польщі.
Причому ресурс із прихованим потенціалом, адже за даними Нацбанку Польщі, значна частина українців має вищу освіту, але працює на нижчих за свою кваліфікацію позиціях. А поліпшення доступу до професійної адаптації могло б додати ще 6 мільярдів злотих економічного прибутку щороку.
Тому польська держава має скоріше вигоду. Так, є стереотипи, є політичні маніпуляції, але українці не прохачі, а повноцінні учасники економічного життя країни. Водночас важливо не провокувати, не демонструвати надмірного споживання чи розкішного життя, бо це викликає суспільне напруження. Але загалом наші громадяни допомагають польській економіці.
Також Кремль грає і на питанні українізації Польщі. В країні активно поширюється наратив, що держава може втратити свою ідентичність, приймаючи велику кількість українців. Проте, за даними Головного статистичного управління Польщі, на кінець першого кварталу 2025 року, порівняно з аналогічним періодом 24-го, населення країни зменшилося на 158 тисяч осіб. Це можна порівняти зі зникненням цілого міста розміром з Ужгород. Одна з причин – еміграція самих поляків. Вони активно виїжджають на роботу до Німеччини, Великої Британії, Нідерландів, Норвегії та інших країн ЄС, де зарплати значно вищі. При цьому народжуваність у Польщі залишається на рівні, що не забезпечує навіть простого відтворення населення. Звісно, демографічна стагнація – проблема не лише Польщі, однак вона на сьогодні має на руках найкращі карти.
У Польщі є небезпека, і вона не тільки ментально-естетична, а й також економічна, бо демографічна ситуація в Польщі абсолютно трагічна. Кілька останніх років хто рятує польську економіку? Українці. Це мільйон українців, з яких більшість працює, платить податки. І це також робоча сила, дуже важлива для Польщі. Ми потребуємо в Польщі від 100 до 200 тисяч емігрантів на рік, щоб підтримати цілу структуру і ринок праці. Але, з іншого боку, треба сказати, що імміграція – це також російська зброя. А ще це є провоковані рухи.
Підхід Польщі для поляків лякає людей, негативно впливає на їхню щоденну безпеку, відчуття захищеності і належності. До того ж, за цьогорічним січневим звітом дослідження для центру Мірошевського, аж 56% поляків очікують, що українці, які проживають у Польщі, повернуться до своєї країни після закінчення війни. Це відображає переконання більшості, що присутність українців у Польщі тимчасова і має зберігатися лише до стабілізації ситуації в Україні. З українського боку, за словами посла України, в Польщі наразі лише 15-20% українців не планують повертатися на батьківщину.
Якщо ви говорите з біженцями, з людьми, які виїхали не добровільно, а під силою обставин, то 70% з них скажуть, що вони хочуть повертатися.
Проте цікавим є кейс з навчанням. Ми розуміємо, що при обранні ВНЗ молодь здебільшого залишається у тому ж місці, де навчається. Так, цьогоріч Польща різко змінила правила вступу для іноземців, і це серйозно зачепило українських абітурієнтів. Адже відтепер охочі навчатися у польському виші повинні надати сертифікат знання мови навчання не нижче рівня Б2, а також письмову довідку від Державного агентства НАВА, що підтверджує документ про освіту. До того ж, запровадили квоту: іноземців у виші не може бути більше половини від усіх студентів. Але проблема полягає в тому, що ці зміни ввели просто під час вступної кампанії. Тобто спочатку університети продовжували проводити власні мовні іспити та приймати документи за старими правилами. Однак вже наприкінці липня, після суперечок між МЗС і Міністерством науки, внутрішні іспити повністю виключили із списку дозволених. Це спричинило хаос, адже абітурієнти, в тому числі з України, які подали документи та пройшли іспити, раптово отримали відмову через плутанину просто у розпал вступної кампанії.
Найбільше шкода дітей, які хотіли вступити, але вони були самі, без мам поряд, які могли щось підказати хоча би, і тільки за умов нестачі життєвого досвіду опинилися за бортом. А для них це ціле життя. Отримали знову негативний досвід. Рости в умовах війни, переїздів в інші країни, напевно, є для них замало.
Я мати з України. Я ніде не читала урядову інформацію. В нас цей весь процес просто не висвітлювався. На сайті університету не було ні слова про цю всю ситуацію. Якось так. Тому навіть думки не було здавати такий іспит, хоча мову вчили відповідально.
Висновок: вчити англійську. Кому потрібна польська мова, окрім поляків? Це стає схоже на маразм.
Проте, незважаючи на сварки на історичному чи соціальному підґрунті, варто пам'ятати: Україна та Польща досі союзники у протистоянні спільному ворогу – Кремлю. До того ж, притомна частина польського суспільства визнає, що антиукраїнський настрій, допоки у нас війна, це абсурд. Питання полягає лише в тому, чому влада не реагує рішуче, дозволяючи агресії ширитися серед людей.